Сонячний плод. Отака от у нас хурма созріла. От. І вона просто красуня на сонці. І це майже остання на цьому дереві. Багато було, що мені залишається кілька спілих плодів. От таких от, <laughs> як у мене в руці. Дар сонця. Дар сонця, який от на дереві отак виглядає. Дякуємо небесам, природі за такі подарунки гарні. Гарні подарунки, красиві, сонячні. Подарунок від сонця. Ну як вам хочеться такого? Приходьте сюди. Правда? Гарно.